Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний день. Е, і йдемо знову в послання. Та? Не забуваємо день робити соковитим. Е, бо є такі сухі дні, та? Але з посланнями Марії і з практичною проживанням цих послань життя стає цікавішим, та? І кожен день особливішим. Тому, хто хоче мати особливі дні, то варто проживати ці послання. Ну, а хто хоче мати сухі дні, можна попросту прокинутися і піти на роботу. <laughs> Візьмемо двадцять п'яте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас стати місіонерами моїх послань, котрі даю вам тут через це дороге для мене місце. Бог дозволив мені так довго залишатися з вами, дітоньки, і тому закликаю вас жити з любов'ю посланнями, які вам даю, та передавати їх цілому світу, так, щоб ріка любові потекла до людей, сповнених ненависті і неспокою. Закликаю вас, дітоньки, стати миром там, де є немир, і світлом, де є темрява, щоб кожне серце прийняло світло і дорогу спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Місіонер послань. Марія каже, закликаю, щоб ви стали місіонери, а не ви, а ти, <laughs> щоб ти став місіонером послань. Е, яким чином? Не знаю, питаю Духа Святого, та? Найкраще помолитися, запитати Духа Святого, подивитися на свої таланти, де я можу, та? Е, в більшості ми не бачимо цих талантів, в більшості ми не знаємо про ці таланти, та? І треба пробувати. Там спробував, там спробував, там спробував. Чи я думаю, ти знав, що я зможу відео записувати колись, коли починав? То також не знав. Пробував, та? Але, власне, через такі послання виникла ця програма, де Марія каже, закликаю, сьогодні закликаю тебе стати місіонером моїх послань. Я собі думав, як я можу бути місіонером, та? Зараз технології, і, і в цих технологіях, слава Богу, можемо е, нести ці послання, так? То я, я став пос-, місіонером цих послань. А сьогодні Марія закликає тебе також стати цим місіонером е, послань. послань. Е, багато зараз та, е, є, є вже ширяться послання, так, по групах, е, молитовних групах, е, різних паломницьких групах. Ну, як тільки виходить послання е, в, в народ, та, як тільки його публікують на сайті Світло Марії, наприклад, воно відразу розширюється по всіх молитовних групах, каналах, тобто його публікують. Та? Але Марія каже, трохи далі йдіть, так? Не зупиняйтесь на, е, тільки на своїй аудиторії. Так? І це сьогодні також для мене, е, що добре, роз, розважаємо, живемо посланням, але чи я сьогодні місіонер цих послань? Чи я десь несу там, де про них не знають? Чи я говорю якимось людям, які взагалі далекі від Бога? Та? Власне, Марія говорить тут, несіть ці послання не тільки своїм друзям, приятелям, християнам, та? Братам і сестрам, а й далі розповсюджуйте їх. Фейсбуки, інстаграми, але так розповсюджуйте, щоб воно доходило і до тих людей, які живуть в ненависті, в нелюбові. Тобто не тільки до своїх друзів. Та? Це є так важливо, що сьогодні нам хоче Марія сказати. Закликаю, стань місіонером моїх послань, котрі даю тобі через дороге мені тут місце. Бог дозволив мені так довго залишатися з тобою, дитинко, і тому закликаю тебе жити з любов'ю посланнями, які тобі даю, та передавати їх цілому світу, так, щоб ріка любові потекла до людей, сповнених ненависті і неспокою. Передавати їх цілому світу. Марія каже, передавай їх цілому світу. Як це зробити, поняття немає, та? Але якщо ми всі почнемо, <clears throat> хтось в Інстаграмі, хтось в Тіктоку, хтось в Фейсбуці, хтось е, іще десь. Може, хтось у нас працює десь на телеканалах якихось, та? Як на радіо, можливо. Так файно, я не знаю, чи на Радіо Марія зачитують, але тут на Радіо Марія Medjugorje або Радіо Мір Medjugorje, таке є тут, яке часто в автомобілі крутиться, та, слухаю. І там зачитують ці послання. Є час, робиться пауза, легка музика і зачитується якесь послання, та, шириться. І людина в автівці їде, може собі клацати радіо, та, шукати навіть далеко від християнства і знайти, і прослухати. І було б добре, щоб у нас в Україні так само на радіо крутили, та? Ну, в першу чергу на Радіо Марія, але, скажу ж, не, не слухаю його, попросту не маю часу, може там вже є щось таке. А якщо нема, то варто впровадити, так? Щоб якась замість е, е, якоїсь, ну там нема реклами, та, але замість якогось о, анонсу десь вставити п'ять хвилин, е, три хвилини, одну хвилину прочитати послання. І хтось, можливо, вловить його, та? Таким чином. Ну, я з радіо не маю контактів, тому е, якби не можемо запропонувати, але хтось з глядачів, можливо, може це зробити, так?
Шир, шир послання, шир. В першу чергу е, своїм життям, так? Марія заохочує, живи ними, і потім тебе прийде бажання бути цим місіонером, ділитися, бо ти засмакуєш, так, цими посланнями, засмакуєш інше життя, і тоді краще будеш їх ширити. Бо ширити щось, чим сам не живеш, ну, довго не протягнеш. <clears throat> Тебе буде це облічати, так? Постійно облічати, бо ти будеш ширити, а сам цим не живеш. Самому не цікаво. Сам думаєш, що це за нудотіна, що це за е, водичка, що це за бредятина і ще такого щось плану. Довго не протягнеш. Ти пошириш раз, два, три і все. Але коли ти будеш ширити їх і сам проживати, то тоді ти не зупинишся. <clears throat> Не зупинишся ніколи. Бог дозволив мені бути так довго, залишатися з тобою, дитинко, тому закликаю тебе жити з любов'ю послання. Бачите, жи, жити з люб... Як жити? Проживати ці послання? З любов'ю. Жити цими посланнями ще й з любов'ю. Бо без любові ними неможливо жити. Та передай їх цілому світу, так, щоб ріка любові потекла до людей, сповнених ненависті і неспокою. То сьогодні спробуємо подумати, попросити Духа Святого, як можу я особисто е, ширити, передавати ці послання цілому світу, а особливо тих, до тих людей, сповнені ненависті і неспокою, до росіян. <laughs> Вони у нас сповнені ненависті та немиром, та? Але й багато українців. А, і ширити це на весь світ, каже Марія, не, не тільки в Україні, не тільки в Росії, в цілому світі, на всіх мовах. Так? Тому, хто володіє мовами, будь ласка, можете перекладати, або, ну, вони є на всіх мовах перекладені, я думаю, ці послання, але ширити їх, ширити, виставляти десь, публікувати. Закликаю вас, дітоньки, стати миром там, де є немир, і світлом там, де є темрява, щоб кожне серце прийняло світло і дорогу спасіння. Ну, це просто взагалі супер. Супер. Тут важко в Меджугорі бути світлом, да, бо тут і так світло. <laughs> Жартую, але тут багато людей, паломників приїжджає, власне, вже таких, знаєте, духовно е, піднятих. Е, є іноді такі, що перший раз, та, там, е, і, власне, є можливість трохи бути, але світла тут набагато більше. Тому сюди темрява приходить і відразу засвічується, так? Але і вам пощастило, хто живе десь в Україні, десь в інших країнах, де нема світла, та? Де нема е, миру, то там можеш бути цим, власне, вогником.
Важко бути вогником в темряві, та? Легше, коли капля темряви входить в велике світло. Так, згоджуюсь, погоджуюсь з вами. Але Марія сьогодні каже до мене і до тебе. Закликаю тебе, дитинко, стань миром там, де є не мир. Тобто десь чуєш нарікання, скарги і ще щось, де не мир, де ненависть, де, принось туди мир. І світлом там, де є темрява. Бачиш десь темні діла, ділішки, десь люди темні, то принось туди світло. Щоб кожне серце прийняло світло і дорогу спасіння. І це на нас чекає, та? Чекає від нас Марія, що ми станемо цими місіонерами, які будемо нести ці послання. І сьогодні е, давайте зробимо практично якесь несення цього послання. Десь якусь публікацію, десь комусь розповімо про Меджугор'я, десь когось запросимо, може, в Меджугор'я, а десь комусь просто скажемо, що є Марія, яка об'являється в Меджугор'я. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.